десятого января на Соборной площади Славянска колядовали студенты Украинского католического университета, который находится в городе Львов. Все желающие могли наблюдать, как ребята пели, а также показывали сценки на рождественскую тематику. Представление стало возможным благодаря тесным связям между активистами университета и славянской платформой инициатив «Теплица». Об этом сообщила координатор «Теплицы» Анна Авдиянц.
Сьогодні до нас завітали наші друзі зі Львова. Це студентське братство Українського католицького університету привезли до, до нашого міста різдвяний вертеп. Далі вони їдуть в штаб АТО, потім в Краматорськ привітати наших воїнів, які боронять нашу, нашу з вами землю.
Щедрий святий вечір Божий, в зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, свої говориш сина Твоєго. Радуйся, Марія, радуйся, присно Діво, в рождестві сина Твоєго.
Скажите, как вам сегодня, сегодняшняя публика?
Шикарно, шикарно.
Атмосфера просто чудова, ми дуже вражені, справді.
Ми раді, що маємо можливість приїжджати до вас і трохи ділитися, так, трохи робити обмін між Сходом і Заходом.
Показувати благовість. Благовість.
Це дуже важливо для нашої країни зараз.
Привіт зі Львова!